У Прилуцькому районі з першого червня сталося тридцять п'ять пожеж у восьми громадах, повідомляє провідний інспектор Прилуцького відділу Де Ес Ен Ес Євген Мусієнко.
В розрізі громади, які виникли пожежі, в нас це Сухополов'янська громада вісім пожеж, Срібнянська одна, Ладанська три, Ічнянська шість, Парафіївська два, Талалаївська п'ять і Прилуцька територіальна громада вісім пожеж. З них основна кількість – це пожежа сміття та сухої трави. І основною причиною їх є це необережне поводження з вогнем. Тому ще раз закликаємо громадян, особливо в пожежонебезпечний період, коли дуже сухо і вітряно, ні в якому разі не використовуємо відкритий вогонь на якихось відкритих ділянках із сухою травою. Завжди при відпочинку в лісі гасимо полум'я, бажано не палити і не використовувати якісь легкозаймисті рідини, тому що це може спричинити пожежу. І ще раз нагадуємо, що у нас в країні є адміністративна відповідальність за спалення сухої рослинності.
Та додає, що крім адміністративної відповідальності, палії можуть понести і кримінальну відповідальність.
І нагадуємо, що спалення сухої рослинності також включено до Кримінального кодексу і приймається як диверсія, тобто шкода для країни і шкода для майна може прирівнюватися як диверсія, і тобто люди можуть понести кримінальну відповідальність.
На час воєнного стану спалювання сухостою прирівнюється до диверсії. Відповідальність за злочини, передбачені цією статтею, караються строком від п'ятнадцяти років до довічного ув'язнення. Також Євген Мусієнко розповідає, що з початку війни було вилучено понад п'ятдесят тисяч вибухонебезпечних предметів, а за минулу добу двадцять шостого червня було знайдено чотири таких на території Чернігівської області.
Нагадуємо громадянам і області, і нашого району вибухонебезпечні предмети і правила поведінки з ними. Ні в якому разі їх не чіпаємо, до них не підходимо, телефонуємо сто один і за бажанням можна промаркувати територію для того, щоб піротехнічним підрозділам було швидше і простіше знайти вибухонебезпечний предмет.